Доброго всім дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні я заїхав пораньше на базар, щоб вигрузити свої вироби. І зараз їду, поставлю автомобіль на стоянку і буду йти по базарі. Подивлюсь, може, щось цікаве побачу. Так, поставив, добрий ранок. Поставив автомобіль на стояночку. Дуже рано приїхав, бо треба було заїжджати і виставити свої вироби, ті, що понаробляв серед тижня. Бачите, практично нікого нема. Ну, вже дехто порозлажував. Ось. Вон такі топорчики старинні. 150, 200, 300, 700. Там такі вже беушні топорчики без ручок. О, 300, 700, смотря який топорчик там. Старинний чи ні. Рухаємося далі. Ось коси. Коси лежать, бо спрашували. Ну, скільки тут ціна такої маленької? 350 сама маленька. Та, мабуть, дорожче, там не видно ціни. Серп.
Глянь, який гарний.
Серп такий є. Скільки там?
Состояние вообще.
350.
Ты попробуй, Сереж, насечечки как.
Да. Да, состояние серпа шикарне.
Вообще. Угу. 350. Ну, прям, я, ты что? Столько люцерочки.
Молот. Молот, ага, ось ще топорі зроблені. Ну, це відреставровані. Реставровані. От 500 гривень такий, 450. О, і 500, 560 з клеймом радянським. О, рухаємося далі. Ну, це такі топорчики легкі. Нічого собою такого не представляють. Ще мало хто порозлажувався, там ще ми пройшли, людина повинна була вже прийти розлажуватися, але немає, бо дуже рано.
8 ранку. Ще тільки-тільки сходяться. Пусті місця, пусті столи. Ну, к 10 годинам буде вже тут людей багатенько. І продавців буде багато. А зараз, як бачите, поки ще пусто. Ну, от такий колун ось чоловік розкладується, 800, каже. Да.
Гарна річ.
Ну, важкий такий, 800. А цей топор скільки?
450. Це ще совєтський.
От, да, ось такий совєтський топор 450. О, так.
Хороший, що це кажу.
Зайду до пана Віталія. О, він вже тут пооткривався, порозкладався. Зараз я гляну, що в нього тут за сокири. Сокири чи топори. А ну-ка. Ну, ось такий гарненький. Віталік. Ну, скільки? А? Ага.
Ну, це саме-саме крутий.
Ну,
Ну, то ще крутіше.
ну, оце з клеймом радянським. О, от такий з ручкою 1500. Який оцей?
Оцей.
Оцей? А це який?
Цей 2,5. Воно, дивись, у 8.
Ага. Ось вибито у 8. Чуєте, як звенить? О. Добротно зроблено, ручка, все. Ось такі топори. Ось колун. О, колун. Колун замашний.
Той вже проданий.
Той вже проданий. За скільки ти продав його?
А?
Ну, такий 2,5. О, важкий.
Ну, така ось 800 гривень.
Да, отакий топорчик 800 гривень.
Тут Ну, таке там, отой 600.
Да. Да. Той 600 меншенький. Ну, ось таке. Ось таке.
Ось, о, дивись. Оце ось. О.
Оце ось такий теж.
Тоже так, ну, 600, 700.
600 гривень такий.
Може 700.
О. Ну, нормальні топори, радянські, реставровані. Можна купувати. Це я показав для колеги з Одеси Івана. Він цікавився топорами, тому що він спеціалізується на топорах. Може зробити будь-який топор. І ми попробуємо з ним посотрудничати. Ну, а зараз я вже прибув до свого місця призначення. Вон моя рекламка, от ролет, зараз відкрию. От сьогодні я.
Что вы тут это, мудрите?
От сьогодні я.
Что вы тут ходите, блядь?
Ось такі речі я привіз, бо треба машиною було завозити. Зараз буду відкриватися і будемо готуватися до торгівлі. А там, бачите, ще нікого нема, бо дуже рано. Так, я відкрив свою богадільню. Зараз буду витаскувати. Все накидано, закидано. Повисаскуємо, порозкладаємося і будемо працювати. Так, все вже вигрузив, пусто. Порозкладав свої речі. Треба зараз удар робити на колуни, топори. Бо зараз холодно, вже спрос іде на такі інструменти. Рубати дрова, люди хочуть грітися, хочуть тепла. Ось сьогодні це вранці я заїжджав, завіз такий наборчик простенький. У мене вже був один, залишився з того базару, ті забрали. Дровничка така переносна, це стаціонарна. О, така гарненька, все красиво. Ну і, як зазвичай, мангал. Щось він довго у мене вже завис. О. Ну і віддільно кочерги, совочки. О, як завжди. На слідуючій неділі, можливо, появляться топори у мене різні зразки. О, колега мій з Одеси. Ми з ним познайомилися і хочемо спробувати <clears throat> совмісний такий бізнес. О, він спеціалізується строго на топорах. О, ну, попробуємо. Так що на слідуючі виходні, можливо, будуть у мене топорі, так як там бойові і колуни. Ну, в общем, різні. Можна робити під замовлення. Ось таке відео я сьогодні вам засняв. Як я вам сказав, ще рано. Люди ще тільки сходяться. О, ну нічого. Сьогодні погодка не така холодна, тепло. Так що, кому сподобалося, лайкаємо, чекаємо наступного відео. Підписуємося. Ну, а поки на все добре. До побачення. І з вами був Сергій Олексійович.